Говоримо зараз про щось дуже важливе – дітей і школи. Чи знаєте ви, що рейтинг школи залежить від того, наскільки добре вона готує дітей до тестів і до майбутнього життя після випуску? Найважливіша в Америці школа – це high school, це вища школа. І я вам розкажу тільки ті містечка, де є десятка з десяти, тобто найкращі школи Мокена. Говоримо про найкращі школи в наших районах. Мокена, Франкфорт, Нью Ленокс, Лемонт відомі чудовими школами. Вони мають школи рейтинг high school з десяти, десять з десяти, тобто найкращі. Ці школи виняткові, і вони зосереджуються на академічній успішності і підготовці учнів до реальних життєвих викликів. Так як я ріалтор, ви завжди питаєте, а скільки купити житло в тому районі, де гарні школи? Таунхоми йдуть від двохсот п'ятдесяти і вище, власна хата з землею йде від триста двадцять і вище. Є новобудови за чотириста п'ятдесят, п'ятсот, шістсот тисяч, залежно від вашого бюджету. Дзвоніть мені, моя команда працює тут, щоб допомогти вам. Дякую.